Сьогодні у Перемозькій загальноосвітній школі першого ступеня навчається 12 учнів. 6 у першому класі, інші 6 у другому. Причини такого стану справ на поверхні. Це і низький рівень народжуваності, і відсутність вчительських кадрів та інші чинники. Цього року батьки старших учнів, розуміючи, що їх дітей через недостатню наповненість класів можуть перевести на індивідуальну форму навчання, що, звісно, не бажано, за власною ініціативою почали переводити їх до інших навчальних закладів району. Минулого тижня наша знімальна група разом з головою Лозівської районної державної адміністрації Сергієм Красноперовим відвідала Перемозьку ЗОШ, в якій заплановано ще в цьому році провести ремонтно-відновлювальні роботи, яких вона конче потребує. Зокрема, це реконструкція покрівлі учбового корпусу. Тільки вартість проекту складає близько 1,5 мільйонів гривень, з них вже виділено майже 1 200 000. Зараз триває процедура укладання договору з підрядником робіт, вартість яких складає 971 тисячу 860 гривень. Вартість проектно-кошторисної документації на ремонт частини приміщень будівлі – 37 тисяч. Монтаж системи опалення обійдеться приблизно у 11 тисяч. 15,5 тисяч гривень вже витрачено на виготовлення металопластикових дверей. На сьогодні шкільна будівля знаходиться, м'яко кажучи, в незадовільному стані. Дах протікає практично по всьому периметру, що унеможливлює проведення учбових занять. Керівництво району не полишає надії на те, що ситуація з часом зміниться, і школа знову зустрічатиме своїх нових вихованців. Але до тих кращих часів її будівлю потрібно зберегти.
Завдяки зусиллям і підтримці сільської ради, депутатів сільської ради Переможанської, були виділені кошти на проєктно-кошторисну документацію щодо покрівлі криші школи та виготовлення проєктно-кошторисної документації для створення дитячого садочку. На кришу проєктно-кошторисна документація готова, пройшла всі необхідні експертизи, отримала всі необхідні дозволи для початку робіт. Плануємо на наступній неділі розпочати роботи по криші. Ми бачили, в якому жахливому стані знаходиться другий поверх школи. Склалися коштами сільська рада, надала кошти депутати, сільська голова, і надали кошти депутати районної ради з районного бюджету. Тому складчину будемо робити і відновимо в належний стан приміщення школи. І я впевнений, що в школи є майбутнє.
В наступному навчальному році, говорить Сергій Георгійович, планується відкрити ще один клас початкової ланки. Є надія, що запрацює тут і дитячий садочок. Бажаючі вже є.
Ми віримо в те, що буде у нас дитячий садок, і цим якби живемо. Відремонтувати дах школи, відкрити дитячий садок, ну і надалі працювати на благо нашої сільської ради.
А поки що доведеться попрацювати, аби привести школу у належний стан, адже цвіль та грибок не найкращі друзі школярів.